Темнішої ночі і зорі ясніють, контрасти торкаються кожної риси. А як щодо дії, а ті, що не сіють, в майбутньому вже не вдалися. Якщо ж те майбутнє в цю темінь не видне, для цього й існують пророки й поети, їх слово кометою, зіркою зблисне, і бачать усі, і рукою не стерти. Якщо ж цих провидців здолає утома, осліпнуть з пекучого полум'я свого, у серці людини спочинуть, як вдома, любов'ю покривши жалі і тривоги.